Сьогодні я прокинулася з бажанням змінити щось в своєму житті. І, звісно ж, під руку попало волосся. Це я радуюсь своїй новій зачісці. Ще не знаючи, що завтра я погоджуся стати моделлю на курсах по фарбуванню волосся. Ну, нічого не вдіяти, тепер я блондинка. Виглядаю досить гарно, але, на мою думку, блонд мені не личить. Тому я вирішила повернутись до свого натурального русявого кольору. Та й за виведення чорного в блонд в мене дуже сильно посипалось волосся. Тому довелося робити дуже короткі кареші й обрізати чубчик. І тут я вже почала мріяти повернути своє чорне довге волосся. Але насправді, як ви вже напевно здогадались, це були перуки.
Ну що, дівчатка, а щоб таких ситуацій з вами не траплялося, я раджу вам завітати в салон Korol Natali та підібрати зачіску своєї мрії. Ми знаходимося у місті Київ, вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят вісім А. Також пишіть, яка перука мені личить найбільше. Мені особисто найбільше подобається ця. У нашому салоні або за посиланням в описі профілю ви знайдете перуки на різний смак та бюджет. Наприклад, сьогодні на мені була перука за дві тисячі вісімсот гривень, за чотири тисячі гривень та за дев'ятнадцять тисяч гривень. І я пропоную вам вгадати, яка з цих трьох перук найдорожча.